Федеральна резервна система ФРС керує грошовою масою американського долара. Оскільки більшість контрактів у світі підписуються в доларах і долар є світовою валютою, то ФРС, регулюючи об'єм грошової маси в економіці, може впливати на покупну спроможність як громадян США, так і решти світу. Федеральна резервна система – це центральний банк, який керує світом. Від його рішення залежить світова ліквідність, що впливає на вартість фінансових і цифрових активів. Що таке ФРС, як він працює, поговоримо в цьому відео. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник, веб-3 розробник. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! ФРС – Федеральна резервна система, свого роду центральний банк США. До його основних функцій входять регулювання грошовою масою, регулювання норм резервів комерційних банків, регулювання вартості коштів, тобто так звана відсоткова ставка, і він являється кредитором останньої інстанції. Давайте розберемо кожен з цих пунктів. Регулювання грошової маси. В залежності від поточного стану економіки, ФРС або друкує додаткові кошти, або навпаки забирає їх з системи. Основна його ціль – завжди давати в обороті таку суму доларів, яка не буде сильно розганяти інфляцію, але і не провокуватиме дефляцію. В залежності від об'єму коштів в економіці і попиту на них регулюється їх вартість, тобто відсоткова ставка. Чим менше коштів в економіці і більше попит, відсоткова ставка зростає. І навпаки, чим більше коштів і менше попит, відсоткова ставка відповідно падає. В циклі високої відсоткової ставки вигідним є вкладувати кошти в менш ризикові активи на короткий термін. Тобто сюди відносяться облігації, особливо державні облігації в першу чергу. А період низької відсоткової ставки більш ризикові активи, акції та криптовалюти. Рішення щодо своєї більш жорсткої або м'якої політики ФРС приймає в залежності від поточної динаміки інфляції і її значення по відношенню до таргета. Таргет – це ціль по інфляції, яку ФРС хоче отримати до кінця року. Зазвичай вона складає 2% на момент запису цього відео. Якщо інфляція нижче, то ФРС приймає більш м'яку монетарну політику, друкує додаткові кошти і знижує відсоткову ставку. Якщо інфляція вище таргету, то навпаки відсоткова ставка піднімається, а грошова маса зменшується, тобто коштів в економіці стає менше.
Також ФРС регулює всю банківську систему на предмет дотримання резервів ліквідності. Оскільки вся банківська система побудована на довірі, то банкрутство одного-двох банків може привести до банкопаду і обвалу всієї системи. Банки обмінюються ліквідністю один з одним, і в момент, коли жоден із банків не хоче кредитувати певний банк, він може звернутися до ФРС як до кредитора останньої інстанції. Але треба розуміти, що інші банки не просто так не хотіли дати кошти в кредит. Певно, у банка є якісь реальні проблеми, і якщо він звертається до ФРС, то варто добре задуматись про збереження своїх коштів в цьому банку. Аналогами ФРС в інших країнах є центральні та національні банки. В Україні це Національний банк України, НБУ. Виконують вони ті самі функції, тільки для своєї національної валюти. В Україні це гривня. Тобто НБУ фактично виконує всі ті чотири функції, які виконує ФРС з доларом, тільки те саме він робить з гривнею. Резюмуючи, ФРС виконує роль центрального банку для американського долара. В залежності від інфляції або збільшує, або зменшує об'єм грошової маси в системі, а це в подальшому впливає на вартість фінансових активів і курс валют. Ставте лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. З вами був Михайло Пацан. До зустрічі у нових відеооглядах рішення ФРС на моєму каналі.